Салют, народ. Короче, блін. Прям така капець болюча <laughs> тема. Ну, дебільна, нервова. Що таке ТікТок? ТікТок і їхня служба підтримки — це прям таке тотальне дно. Черговий раз переконався на фоні того, що твориться останні місяці з ТікТоком, це просто торба. І сьогодні черговий раз ТікТок пробив дно. Веду я ефір, сижу, спокійно спілкуюся, навіть не граю батли, просто тупо спілкуюся з людьми. І херак! Блокують мені ефір, блокують сторінку по причині небезпечні вчинки. Ну, звісно, подаю я апеляцію. За три хвилини приходить відповідь. Вашу апеляцію відхилено, бо вони перевірили, що мій ефір порушує. Не знаю, які там небезпечні дії робилися, сидячи в кріслі, <laughs> просто спілкуючись з людьми, питання-відповіді. Я скинув повторну апеляцію, там було, чи я погоджуюсь з рішенням апеляції, чи ні, яку мені теж відхилили. Я скинув апеляцію через Google, тобто де можна там подати докази туди-сюди. Но е, в чому прикол? Всі записи ефірів, які доступні, е, що можна, ну, типу, скинути як доказ, коли тобі блокують сторінку, записи ефірів недоступні. І відповідно, як доказ свого ефіру, там чи скріншоту, чи ще там що-небудь, чи кусочок відео ти скинути не можеш. Ти їх не маєш, ця функція до тебе недоступна. Ну і пишу я їм вже через Google, мол, так і так. Ви заблокували, там через то відхилили. Я от відправляю, тому що, ну, типа, не було. Ви можете це все передивитися. Абсолютно жодних якихось таких дій не було вчинено. І пишу їм, що, на жаль, я не можу вам скинути запис ефіру, так як ви заблокували сторінку, і функція, де зберігаються е, записи ефірів, недоступна. Тому, будь ласка, е, ви можете це знайти самі, там ефір від такого-то числа, така-то година і тому подібне. Ну і відправляю їм. На що мені приходить відповідь, щоб я їм надав доказ, типу відео ефіру.
Я їм знов пишу, блін, ну я ж вам написав, що ця функція для мене зараз недоступна, бо ви заблокували мені сторіночку. Тому я не можу вам скинути відеозапис ефіру. Типа ви як адміни, технічний відділ, ви можете це подивитися. Ну, служба підтримки, чи хто там, блядь, ті скарги срані перевіряє. І ви побачите, що там жодного такого немає. Що я не можу їм надати відео, так як вони мені обмежили доступ до записів. І що ви думаєте? Вони прислали мені відповідь, що моя апеляція відхилена в зв'язку з тим, що я не надав доказів. І повторну апеляцію я вже скинути не можу. Це піздець. Це, е, я не розумію, це, напевно, що спеціально все так робиться, коротше, щоб ТікТок ушатати, щоб розігнати людей з ТікТоку. Тому що і, і такого долбоєбізму, ну, типу, тисячі прикладів. Просто сьогодні в черговий раз переконався, що, ну, типу, ТікТок це реальне дно. Всім благ, мирного неба, <laughs> настрою, здоров'я і тому подібне. Так що давайте далі. Пишіть коментарі, в кого така сама дич відбувається, як, блядь, в мене останній період. Ну і не тільки в мене, бо на ефірах люди багато чого розказують. Всім пока-пока.